Президент Володимир Зеленський представив представникам місцевої влади з усіх регіонів України план перемоги та закликав їх співпрацювати з іноземними партнерами для його популяризації та втілення. На цьому глава держави наголосив під час виступу перед учасниками розширеного засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільства. Я прошу вас зайнятися цією роботою.
План перемоги будуть якомога ширше популяризувати серед міжнародних партнерів. Для цього активізують зусилля на всіх рівнях, адже йдеться про безпеку та майбутнє держави, зазначив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Навколо цього плану перемоги об'єднались не лише українці, а і лідери всього світу. Цей план був вже презентований в Сполучених Штатах, його презентували вже і в Брюсселі, і у Франції, і почули і побачили на всіх континентах. Зараз ми будемо працювати спільно з обласною радою, з головами фракцій, з головами громад для того, щоб максимально розповсюдити і поширити цей план перемоги на наших міжнародних партнерів в громадах, в містах.
Уже працюють над промоцією плану перемоги і в Полтавській обласній раді.
Місцеве самоврядування – це таке джерело і локомотив цього процесу. У поєднанні з зусиллями органів державної виконавчої влади ми повинні працювати із нашими колегами, нашими партнерами за кордоном. В цьому аспекті ми теж готові провести сесію позачергової обласної ради для того, щоб звернутися і до наших колег, голів громад, і до регіонів-партнерів у всій Європі та світі.
Сьогодні ми повинні дійсно звернутися за заяву президента, уряду, голови Верховної Ради до всіх своїх колег, депутатів різних рівнів, мерів міст, конгресів, де хто не знаходиться, позитивно впливає на нашу, на наш розвиток України. І сьогодні ми, українці, повинні всі об'єднатися навколо перемоги.
Намітили конкретні кроки, з допомогою яких поширюватимуть президентський план перемоги і в Полтавській міській раді.
План перемоги має бути зрозумілий і декларуватися кожним українцем і кожною українкою. Важливо, що над ним вже сьогодні працюють військові, дипломати. Важливо, що складемо список всіх міст-побратимів, партнерів. Зі своєї сторони Полтавська міська рада використає всі наявні інструменти для того, щоб донести до кожного полтавця кожен пункт, розтлумачити його.
Нагадаємо, план перемоги включає п'ять пунктів. Перший – геополітичний, тобто запрошення України до НАТО, другий і третій – військові, четвертий – економічний і п'ятий – безпековий.